Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно доглядати за своєю оселею, а саме, як правильно очищувати текстильні оббивки сидіння, як правильно очищувати шкіряний диван і як правильно доглядати за такими поверхнями, які у нас, наприклад, є на кухні або з чого зроблені наші меблі. Наперед зайду, це буде чисто теоретичне відео, тому що як правильно чистити текстиль, як правильно очищувати шкіру, в тому числі перфоровану, як правильно очищувати алькантару, я попередньо про це вже розповідав, посилання на них ось тут зверху. Тепер пробіжимося теоретично, навіщо нам робити хімчистку тканинних диванів. Тканинні дивани або будь-які тканинні матеріали, в тому числі і меблі, вони здатні накопичувати не тільки пил, але й ще й бруд з мікробами. Відповідно, щоб менше цих мікроб було, треба максимально делікатно та ретельно, а головне вчасно очищувати поверхні, особливо якщо у вас є маленька дитина. Для очистки текстильних диванів або крісел ми можемо застосувати як і Pol Star, так і Mehrzweckreiniger. Давайте більш детальніше про них поговоримо. Pol Star – це делікатний продукт на лужній основі, P H якого сім. Стандартна його пропорція розбавлення з теплою водою один до десяти, але можна один до восьми. В чому перевага даного продукту? Він не тільки очищає делікатно зношені або пошкоджені матеріали вигляду шкіри або тканини, він ще має консервант. Консервант, який не надає здатність матеріалу поглинати забруднення, що значно полегшує при наступній очистці поверхні. У нього приємний нейтральний аромат, який легко вивітрюється з оселі. Також він не залишає ніяких послідів при очищенні і не потребує замиву поверхні. Замиву я маю на увазі застосування миючого пилососу або екстрактору без попередньої подачі води на матеріал. Окрім Pol Star, ми ще маємо засіб Mehrzweckreiniger. Це дуже відомий і дуже популярний продукт для хімчистки в сфері клінінгу та детейлінгу. В чому його основні переваги? Він з легкістю може справитись з будь-яким органічним забрудненням на майже будь-якому матеріалі. Його можна застосовувати для текстильних диванів або крісел, його можна застосовувати для шкіряних диванів або крісел. Тобто це універсальний матеріал для очистки. Також Mehrzweckreiniger я рекомендую застосовувати для очистки, наприклад, підлоги або плитки перед застосуванням космокліну, особливо в той період, коли ви зробили в своїй оселі ремонт. І на поверхні матеріалу тієї ж самої плитки у вас з'являються такі плями після будівельних матеріалів. З цим вам допоможе Mehrzweckreiniger. Після цього застосувати варто Космоклін. Про Космоклін я вже розказував в попередньому відео, ссылочка тут. З приводу Mehrzweckreiniger, фізичні властивості. Він має приємний аромат цитрусу, він жовтого кольору, але він ніколи не пошкодить колір матеріалу. Але обов'язково після того, як ви очищували шкіряні деталі, незважаючи, що це було або салон автомобіля, або домашній диван, обов'язково застосуйте, будь ласка, консервант типу Leather Star.
Leather Star – це консервант з матовим ефектом на поверхні, який значно пом'якшує шкіру або шкірозамінник. Він з легкістю розполірується на поверхні і в нього вкрай мала доза використання. Я вже раніше казав, що він з матовим ефектом і він не буде додавати блиску матеріалу. Як його правильно застосувати, ви можете переглянути на відео, як правильно очищувати шкіряні сидіння автомобіля. Силочка тут. Я обов'язково затрону тему, як правильно очищати ем де еф покриття типу такого. В чому нюанс цього покриття? Він дуже боїться лужних очисників, тобто Mehrzweckreiniger або Pol Star тут застосувати не вийде. Тут треба застосовувати делікатний продукт, і цей делікатний продукт у нас також є. Я вам раніше вже про нього розказував, це Quick Shine. Quick Shine – це очисник на нейтральній основі, pH якого шість з половиною. Він застосовується в чистому вигляді, його можна застосовувати на більшості поверхонь, як і глянцевих, так і матових. Це та сама паличка-виручалочка для детейлера. В чому плюси цього продукту? Його застосовувати в автомобілі можна на будь-яких поверхнях, я його застосовую особливо для вологого прибирання в салоні автомобіля, коли я хочу очистити глянцеві покриття від відбитків пальців. Ті ж самі відбитки пальців можна усунути і на ем де еф покритті, тому що більшість господинь або й господарів також жаліються на те, що залишаються жирові плями на таких покриттях. І після того, як ви застосовуєте лужний очисник, наприклад, Мерцю або інший продукт іншої компанії, він банально його пошкоджує. Відповідно, щоб зберегти свою чудову та красиву кухню у новому стані, для цього треба застосовувати Quick Shine. І тепер, що нам знадобиться для догляду за домашнім інтер'єром? Перше нам знадобиться це тригер. Тригер – це інструмент, який допоможе вам поширити будь-який хімічний засіб, в тому числі і Quick Shine, на оброблювальну поверхню. Не варто його плутати з тим тригером, який продається на базарі за десять гривень, тому що то тригер одноразовий. Окрім тригера, вам ще знадобляться фібри. Фібри я застосовую в домашніх умовах універсальні. Наприклад, ці. В чому їх перевага? Їх можна застосувати на будь-яких поверхнях, не пошкоджуючи матеріал. Пошкодити матеріал, наприклад, глянцеві вставки, можна банально подряпати поверхню зношеною фіброю. Відповідно, не потрібно застосовувати якоїсь низької якості фібри для очистки таких поверхонь. Буває таке, коли дуже багато жирових плям на кухні і Fleckenwasser з цим допомогти не може. Я вам по секрету скажу, можна застосувати для очистки тієї ж самої микрохвильової плити або духовки, можна застосувати Tankinnenreiniger. Tankinnenreiniger – це засіб, який застосовується у промисловості. На нього йде шалений попит у тих компаній, які займаються перевозкою борошна. Тобто це прямий продукт для очистки автоцистерн. Його можна застосовувати як і для очистки нафтових цистерн, так і промислових харчових цистерн. Tankinnenreiniger в домашніх умовах вам допоможе очистити такі предмети, як сковорода, мікрохвильова пічка та Духовка. Це ті поверхні, які просто обожнюють накопичувати на собі жирові плями, які потім дуже складно вивести, навіть лужним очисником. Але Tankinnenreiniger цим вам допоможе в правильній концентрації, в залежності від забруднення, там від одного до чотирьох до одного до десяти його треба застосовувати, розбавляючи з теплою водою. Тому що більшість жирових плям усуваються лише теплим продуктом на лужній основі. Tankinnenreiniger ні в якому разі не пошкодить олеофобне покриття або інше покриття мікрохвильової печі, або антипригарне покриття на сковороді. За це ви не отримаєте ляпаса від дружини. Але обов'язково застосовуйте лише м'який інструмент для очистки, щоб точно його не пошкодити. Це був теоретичний огляд продукції, який можна застосувати у домашніх умовах, не пошкоджуючи поверхні та максимально зберегти здоров'я як і себе, так і домашніх тварин. З вами була компанія Koch Chemie, я її технолог Платон. Слава Україні!